Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І ми сьогодні трошки заспали вже... Ну, вже точно не ранній ранок, вже десь так до полудня сонце схиляється. Ще не схиляється, піднімається. І ми продовжуємо грати Unturned. Я перезайшов гру, тут повиростали дерева, з'явились нові zombie. Я в перерві нічого практично не робив. Тобто все як було, так і є. Давайте ми вб'ємо цього красеня. І перевіримо, що в нас є. В нас є... Да, в нас все окей. О, у нього гвинтівка випала. Сьогодні, друзі, ми їдемо на острів з гелікоптером. Цей острів цінний тим, що тут на ньому є ще одне таке місце, на якому багато спавниться, де багато спавниться військового луту. І, зокрема, рідкісного військового луту. Ну, я не знаю, чи насправді такі зони діляться на рідкісне, на рідкісне, але у зв'язку з тим, що там такого луту спавниться багато, шанс того, що заспавниться щось рідкісне, зрозуміло, більший набагато. Так, піднімемося ще наверх, оглянемо. Тут у нас тут нічого цікавого немає. Будиночок. Блін, стільки цих вільних патронів просто дуже багато. По-моєму, да, дивіться, скільки їх є. Візьмемо з собою. Так, ага, тут ще один друг нас помітив. Зробимо йому те, що він заслужив. Так, давайте заведемо нашу тарадайку. Так, гарно треба розвернутися, щоб ні в що не стукнутися. Десь так. Поїхали. Машинка у нас відремонтована, 50% баку є, то це достатньо, навіть більше, ніж достатньо. І нам поки що наша ціль оця от ферма наступна. Так, як би так гарно сюди заїхати. О, отак десь. Так, цього друга ми вб'ємо. Давайте ми тут пригальмуємо. Швиденько з усіма розберемося. Оглянемо полиці. Оу. Я чув zombie ще одного. Ось він. Там ще один навіть є. Гоп. Гоп, і все. Так, все, давайте переглянемо ще раз, що тут є. О, драбинка. Драбинку ми заберемо. Хоча, звичайно, цю драбинку можна крафтити, але ми її викинемо, коли знайдемо щось цінніше, знайдемо. Так, стріли, звичайно, ми забираємо. До речі, мені тепер стало потрібна ще одна річ, яку завжди ігнорував. Це звичайний ніж. Тому що за допомогою цього звичайного ножа і тканин... Я не знаю, чи мачет підходить. За допомогою цього ножа і тканин можна крафтити мотузки. Ці мотузки мені будуть потрібні потім. Так, ну але ніж, я думаю, ми знайдемо. Якщо не зараз, то пізніше. Все, тут все окей, ми зачистили, їдемо далі. Далі ми їдемо просто он в ті от зарослі, де... О, привіт, олень.
Де закінчуються нормальні дороги, так, і мені десь треба отут парканутися буде. Ну, зробимо отут це. В цьому прекрасному пляжі. Так, вімкнемо фари. Тому що якщо нас застане там десь ніч, то ми по машині зможемо визначити, куди нам плисти. Так. Поплили. Ось цей острів прямо. З іншої сторони ви бачите причал, це причал міста. По-моєму, ми в цьому місті були. Так, ми були в цьому місті, там є корабель. Я навіть вже пригадав. Тобто це місто, ну, тобто місто з причалом і кораблем, на якому така є ота невеличка база своєрідна тих людей, які там намагалися вижити. Такий цікавий цей корабель, там теж багато гарного луту є. І, до речі, дивно, ну, що цікаво, що від цього острова до цього корабля теж недалеко плисти. Ми, в принципі, могли навіть до нього доїхати на машинці і звідти вже вирушати. Але в теорії ми можемо, до речі, з острова на нього збігати, на цей острів, на цей причал. Так, все, ми на острові. За цей острів, до речі, не дають ніяких ачівок, що цікаво. І на ньому нічого немає, крім цього розбитого вертольоту. Але біля цього розбитого вертольоту є купу луту військового. Ну і там є, звичайно, купу zombie. Давайте ми зараз цих zombie порішаємо. Zombie, я тут. Чуєте мене? Здається, не чують. Ще тут їх має бути багацько. Ось там один ще стоїть, красень, так. Хтось мене десь помітив. А, ось він. Побачення. Давайте, я хочу вас всіх повбивати, а потім подивитися, що тут є. Так, з цими ми розібралися. Ой, тут ще двоє. Ну, прекрасно. Не так вже й багато як здавало. Оу! Мені якось до останнього моменту мене не бачив. Так, що в нас є? У нас є бінокль, який нам не потрібен. Сумка з піском. Ну, давайте заберемо, у нас вже одна є, ми можемо якось їх заюзати. Так, таблетки очисні нам треба. О, МРЕ. МРЕ — це такий універсальна їжа військових американських. Вона, до речі, дуже багато відновлює їжі і спраги. Але рідко трапляється. Так, ну і все. Що я нічого цікавого не бачу. Дуже сумно. Переважно, коли я граю, то щось цінніше знаходжу. Ну, але сюди просто треба час від часу навідуватися і рано чи пізно щось може таки повести. Можна піднятися отак по гвинту вертольота. Постояти тут, помилуватися краєвидами. Так, і все. Іти звідси. Давайте тоді попливемо на причал. А потім берегом. Далеко до того причалу? В принципі, не дуже.
А потім берегом повернемось до машини. Ось як я задумав. А на причалі заодно подивимося, може ми якийсь там ножик знайдемо, може якийсь генератор раптом там заваляється. Це таке. Це ми все побачимо ще. Ну і я думаю, що в цій серії ми навідаємося в якийсь ще один з наступних пунктів, які є на цьому острові. Думаю, це буде, напевно, або аеропорт, або маяк. Швидше за все маяк, тому що аеропорт я хочу лишити на потім. А от маяк, там, де маяк, в тому районі я дуже давно не був. Сам навіть коли граючи в синглплеєрі, тому є в мене таке бажання туди збігати. Справді, тут по берегу, якщо бігти, недалеко до машинки. Так, там товариші стоять вже на причалі. Але, по-моєму, zombie не можуть у воду забігати, тому нам пофіг на них. Будемо їх ігнорити, там ніби нас вже почули. Ви почули нас, правда, хлопці? Так, почули. Хочу переконатися в тому, що вони не можуть у воду заходити. Оу. Ясно. Куди вони пішли? <laughs> Вони так за нами постійно будуть бігати? Так, давайте ми з ними розберемося. З цими доблесними охоронцями правопорядку. Так, тут багато буде zombie, я думаю. Секундочку, друзі, я маю зробити паузу. Так, все окей, я повернувся. Треба було відповісти на важливий дзвінок. Штани, поліцейська уніформа, цивільні патрони. І тут у нас є бронежилет, до речі, друзі. Який я планую взяти і навіть вдягнути на себе. Equipped. А ось це, що у нас є, Magic Cloak. Ми викинемо. Ой, стоп. Викинемо, я сказав. Поглянемо на себе, як ми виглядаємо зараз. В принципі, непогано. Давайте ще вдінемо ці штани поліцейського. Вони теж такі чорні, прикольні. Звичайно, мені більше хотілося знайти костюм ніндзя. Але це теж непоганий. Є. Окей. Що в нас тут є? У нас тут нічого поки що цікавого я не спостерігаю. Болти. Цвяхи. Так, болти, цвяхи, zombie. Кола. Так, давайте одяг будемо збирати. Він нам пригодиться. Для крафту. Так, це записки нам не потрібні. О, тут ще одна кола. Так, обережно спустимося. Так, тут я бачу пляшечка з водою, так? Зіпсутою водою. Пити ми, звичайно, не будемо. Так, тут нічого.
І тут нічого. Тут два друга, з яким ми швиденько розправимось. Так. Зелена паличка. Ловіть! Ай, блін, не попав в вікно. Може її підняти? Не можу. Шкода. Дивіться, світло аж сюди пробивається через такі дивні баги, так. Такий цікавий костюм в хлопця був. О, батарейки. І щось цей хлопець на нас взагалі ніяк не реагував. Так, цього кента ми вб'ємо. Патрони, кола ще одна, пепсі, вірніше. Так, мачет. Ну, в інструкції. О, який баг. Так, так ми зробимо. Дріт wire. Беремо. Я думаю, знадобиться для чогось він. Тут у нас є якийсь приціл. Голографічний він нам не потрібен. Так, цю штуку ми теж заберемо. Ну і все. Ножа тут немає. Я, звичайно, міг би взяти з собою мачет на пробу. Але я пам'ятаю, що в Вікі чітко писало, що це має бути ніж. Саме такий от, ну тобто, конкретно такий от ніж, який там було вказано. До речі, не знав, що тут спавниться лут. Буду знати. Такий ніж, я точно пам'ятаю, що я час від часу зустрічав його в містах. Тобто він такий є і все окей. Так, тут головне не впасти. Я колись сюди падав. Довго обпливати це все. Це ми не беремо. Metal scrap. Пилка. Нам теж не потрібна. Ще Metal scrap і ломик. На це все ми поки що ігноруємо. Маємо ще час, можемо забігти в місто. О, давайте це теж перепиляємо. Ага, нема місця. Так, можемо пробігтися містом, пошукати ніж, цей самий, який нам потрібен. В принципі, в аптеці нам нічого не треба. Так, ми випили колу, звільнили місце в рюкзачку. Так, тут у нас ще один рюкзак, патрони. Так, там десь zombie нас відчув. Та, відчув наш zombie. Оу. Оу. Щось ти почав мазати. Так, ще один кентуха. Можна, звичайно, було гвинтівку використати, вони б зразу всі збігли сюди. Оу, пончо. Але в мене вже є поліцейська броня, вона крутіша за пончо. Так, ще один стік. Нехай собі лежить, не будемо його підпалювати. Так, тут нічого немає.
Так, тут на нас всі активно... О, ніж! От такий нам ніж потрібен. Оу! Хлопці. Дуже швидко. Так, shells ми не беремо. Окей, вертаємось назад. Я ще заберу звідси ці штуки. А, давайте збігаємо в магазин одягу, наберемо одягу. Ось. Він у нас ось тут. Ще можна в пральню забігати. Бачите, ці манекени. Один з таких манекенів ми мали можливість спостерігати. Так, тут у нас по місця вже немає. Нам треба цих кентів повбивати. Так, давайте дропнемо цю штуку. І поріжемо наявні матеріали на тканину. Все. Це ми забрали і... Оу. А, тут. Оу, друже, ти щось геть заблудився. З цим ми теж розібралися. Так, а тут багато матерії. Треба швиденько зараз все оприходуємо. І будемо мати багато-багато тканини. Це нам не треба. Цікаво, що деякі речі дають по дві тканини, а деякі по одній. Не знаю, на що на це впливає, але просто бачу, що така фішка є. Так, все, біжимо навпростець до машини. До нашого авто. Оу, де ви тут є? А, це ти. Все? Більше тут зомбаків немає? Немає. Трішки нам доведеться пробігтися, ну, але терпимо і не так багато, насправді. Можемо тим часом насолодитися прекрасними краєвидами. Ой, я забув. Оце кілька серій вже зняв різних відео. І забуваю постійно сказати, що у Львові минулого тижня, ну не знаю, коли це ви будете бачити, тобто якогось саме, тобто відносно того часу, коли ви це будете бачити, який це буде тиждень, я не можу зараз сказати, але була зустріч підписників з ютуберами. Дуже прикольна була зустріч, на жаль, я на ній довго не міг бути, тому що в мене була поважна причина, і тому я одразу перед всіма, хто там був, вибачуся. І хто хотів мене побачити. О, дивіться, zombie плаває. І я мав в той самий день хорошу атракцію під назвою «Переїзд», перевозив речі. Тому довго там бути я не міг. Ну, але в цілому мені сподобалось. І думаю, що тим самим присутнім, які там були, судячи по і усмішкам, і загальним відгукам, там було прикольно. Ось такі от справи, почастіше організовуйте такі зустрічі. При можливості, звичайно, буду відвідувати. Ось так от. Так, все, ми добігли до нашої машинки. І наразі ми повертаємось на базу.
Так, повертаємось на базу, це було дуже легко сказано. Я маю десь зорієнтуватися, куди нам їхати. По-моєму, просто сюди нам треба їхати. Так, ми вже виїхали на якусь дорогу. Що це за дорога? А, все правильно, ось ми на нашій базі. Чу, я думаю, де я є. Так, тут вже якісь zombie заспавнилися. Непорядок, капець. Добре, що він не побіг на наші посіви топтати. Так, ну все, сонце сідає. Можемо повертатися. Давайте ми запалимо вогонь тут. І ще в нас є одне вогнище вгорі. Ми його теж запалимо. Ну і треба розгрузитися. Але я думаю, що зроблю це поза відео. Дочекаємось до ранку і потім я знову повернусь. Отож, світає, ось сідає місяць. Майже от сходить сонце, вже видно такі от перші промені. Можна гасити вогонь. Вже, в принципі, доволі світло. Так, давайте ще всередині його погасимо. То в мене таке враження, що він у мене там постійно горить. Оу, гасне. Я трошки зайнявся фермерством вночі. Зокрема, я побудував оці от такі от Greenhouse Foundation. Тобто це основа для парника. Ось так от. Я знаю, що такі вроді штуки можна вгору будувати, але я ще до цього не дійшов. А я собі залишив ще одну таку річ, щоб показати вам, в чому проблема будівництва саме в Unturned. От бачите, я, щоб поставити цю основу, як і для парника, так і для звичайного будинку, в мене немає такого, як в Unturned, що коли я приближу її до країв, вона автоматично сама позиціонується як потрібно. Тут вона стоїть як хочеш, отак можна її поставити, отак, під різними кутами, відповідно. І вгадати, і бачите, навіть зараз я так от підставляю, і вона вже на один, ну, якби на декілька рівнів вона нижча, ніж має бути. І як це виправити, я навіть не уявляю. Тобто я мишкою пробую різні варіанти, рухати нею з різних позицій, я пробував її от ставити. От, до речі, от щойно, по-моєму... О, вийшло. Один раз. Оце перший раз в мене вийшло то її от правильно спозиціонувати. Всі інші попередні рази, я не знаю, це дуже важко зловити оцей момент. Але нам він вдався. Будемо знати, що насправді це можливо. Я швиденько засаджу насіння, яке в мене лишилося. Цікаве, да, відкриття. Я щось думав. Я пам'ятаю, навіть один раз, я коли будував будинок, у мене був такий момент секундний, коли мені здавалося, що ось-ось він мав лягти так, як потрібно. Це швидше за все, я якраз зловив оце позицію мишки, курсора, а потім він втік. Так, все. І, по суті, я готовий. Давайте ще да, поп'ємо води, коли будемо біля криниці.
Я, до речі, так само закриємо двері. Поруч з тим, що я засадив город, я доробив огорожу таку з цих пасток колючих шпиців. Принаймні тако з двох сторін будинку вони мене повністю захищають. Я помилився попередній, тобто сьогодні я помилився, коли починав знімати відео. Я сказав, що ніж потрібен для мотузок. Насправді для мотузок мотузки крафтяться з допомогою пилки. А ніж потрібен, щоб робити оці wooden spike, загострені палички, з яких крафтяться якраз оці от пастки. Ось для чого був потрібен ніж. Такі от справи, друзі. Наразі ми покидаємо нашу хатинку. Так, ця штука деспавниться колись чи ні? Покидаємо її, щоб піти на зустріч новим пригодам. Давайте я поп'ю. Втамую нашу спрагу. Ще разок, напевно, треба буде випити. Можна навіть ще два рази. Так, давай. Ні, ну можна все, можна почекати, в принципі. Так. І в нас є приготовлене м'ясо. Можемо його з'їсти. Так, воно тут лежить у нас. Місце займає. Да, непогано воно відновлює. Окей. Поїхали, друзі, на маяк. Там, де я давно дуже не був. Їхати нам треба далеченько, ну, повідносно далеченько. Звичайно, на цій машинці ця відстань, ми її промчимось просто так. Цих zombie я хочу оминати. Машину треба берегти, ми знаємо вже це. Блін, от все одно мені... Так, можна вимкнути ліхтарик. Посигналити їм. Трохи заступають мені рамки цього вікна машинного огляд. Ну, але це таке. Це не проблема. Бензин. Бензин є. Мало б вистачити, в принципі. Я щось забув заправитись. Але ага, в мене вроді каністра і вона... А ні, нема в мене каністри. Каністра в мене лежить на складі. Ну окей, це таке. Я думаю, нам цього точно вистачить. В принципі, бензину ще багато. Так, zombie ми об'їдемо. Так, ось місто, в якому ми були в попередній серії. І на цей раз ми їдемо далі. Стоп, стоп. От сюди ми їдемо. Такий поворот, я дуже люблю його пропускати. Так, олень тікає. Ну, олень нам не потрібен. І тут, по-моєму, я в цій частині острова був... Оу, тут zombie так багато. Був всього-навсього кілька разів. Може, навіть тільки один раз є. О, та, я пам'ятаю, тут буде поліцейська машина. Вау, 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 як швидко він пошкодив машину. Давайте ми з ними розберемося. Я хочу подивитися на цю от... Та, ця машинка така дуже тендітна. Я не знаю, що сталося. Яким чином він так зробив, що ми дуже швидко її пошкодили, але якось так сталося. Тут є в нас rag. Давайте візьмемо цей clothes. Purification table теж візьмемо. Так, можна цю хатку, цю шапку? Не можна. На мотузки я хотів її. На тканину хотів її перепиляти. Так, морква. Зіпсута морква. Лук.
Цивільні патрони. Беретта. Label Magazine. Я таких патронів навіть не пам'ятаю. Так, тут в багажнику кукурудза, шкільний рюкзак. Ну, одним словом, трапилася аварія, приїхали. Поліцейська машина десь, в принципі, мала б бути. Так, чомусь я її не спостерігаю. Ну, одним словом, тут інколи буває поліцейська машина. Ці машини не можна використовувати, вони тут суто декоративні, як елемент оформлення. Так, давайте візьмемо цю берету, подивимося, чим вона стріляє. Так, у ній є 11 патронів. Да, оце від неї боєзапас. Скажем так. Ну, от давайте її розрядимо. Скільки тут. Ага. Зарядимо. Це порожня обойма, я думаю, що таке, це можна викинути її. Побігаємо трохи з цією беретою. Ну, ось попереду місце нашого. Коротше, наша ціль. Це називається гольф-клуб навіть, по-моєму, не маяк. Я називаю це маяк, тому що там в кінці є маяк. Але формально це гольф-клуб. Так, блін, я хочу берету свою взяти. Не смій мене бити. До побачення. Ще один патрон. Попав. Все, можна дропати берету і бігати з дробовиком. Цей zombie аж тепер нас помітив. До речі, така сама машинка, як в нас. Що, в принципі, кльово, є в ній бензин. Зараз ми це перевіримо. Да, в ній є бензин. Cool. Ми можемо цю залишити, насправді, а взяти нашу. Взяти цю новішу, а нашу залишити. Так, і це в нас гольф-клуб. Давайте ці всі речі ми. О, патрончики. Підбирайся. Швиденько ми зараз тут все оглянемо. Записка, шапка, кола. Коло заберемо. І поїдемо далі. Так, тут у нас що це таке? Юрій Magazine. І Kitchen Knife. Окей. Кухонний ніж нам не потрібен. Так, все, це все. Можна, звичайно, пішки пройтися, але ми пішки не підемо.
Тут є якийсь лут. Тут банка, звичайна. Біля кожної лунки є якийсь лут. Так, тільки наша машинка, вона так дуже різко їде. Так, тут у нас... Що це таке? А, блін, це декоративний м'ячик, тобто це... М'ячик для гольфу, це не предмет тут. Поняв? Йдемо далі. Ще має бути одна лунка, по-моєму, і маяк буде. Ось і маяк. Так, а ще одної лунки я взагалі не бачу. Ну окей. Машина далеко не їдь. З цими хлопцями ми розібралися. Рушницю ми перезарядили. Формально тут більше, крім цього маяка, нічого немає, по-моєму. По-моєму. Наголошую на слові «по-моєму». Знову записка. У, я десь чую zombie. Він може бути вгорі. Він, по-моєму, і є вгорі. Друже, ти де? Ось де ти є. До побачення. Так, тут Magic Cloak, записка, пончо, койот. Це такий самий, як в нас, правильно я розумію? Так, такий самий, як в нас. Savage Magazine. Ну і звідси ми можемо оглянути територію, в принципі. Бачимо, це крайній кінець острова. Нашого, верніше, не острова, а архіпелагу. Так. І тепер я хочу зорієнтуватися, де острів з покинутим кораблем, з розбитим кораблем. Оце, якщо я не помиляюсь, то це острів з манекеном. Звичайно, звичайно, я можу помилятися. Там, отам вдалині ледь-ледь видніється острів з бункером. А я чомусь думав, що острів з кораблем десь тут. Але він не тут, тому що з цієї сторони я не бачу взагалі жодного острова. Ось там є якийсь острів, і це цілком може бути наша ціль. Але на цей острів ми поїдемо, друзі, вже в наступній серії. На цьому я б хотів цю серію завершити. Ми, по суті, вже дослідили весь острів, нам залишився тільки весь наш архіпелаг, нам залишився тільки авіаційна база, тобто аеропорт, ну і оцей острів з розбитим кораблем. На всіх інших вже точках ми тут побували. Такі от справи. Наразі, друзі, я ж кажу вам, бувайте. З вами був doctorjuta, це був Unturned. Побачимось в наступній серії. Па-па.